Всім привіт! Сьогодні я була в магазині і трішки ще докупила собі фунгіцидів, бо з фунгіцидами я трішки, трішки прогадала і в мене не вистачає, тому купила ось такий квадріс, бо треба побризкати і е, персики. Персики можна бризкати і хорусом, і от таким препаратом. І магнікуром, по-моєму, теж можна. Ну, це, це препарат для персика мені жалкувато, це я буду для полуниці використовувати. Е, дуже дорого виходить. Магнікур. Е, магнікур. Е, шістдесят п'ять гривень, оце на п'ять літрів. Дві штуки. Дві штуки йдуть на відро води. Дороговато. Я ж кажу, що фунгіциди просто-просто зашкалюють. Хорус. Хорус сорок п'ять гривень одна пачечка, але ж однієї пачечки зовсім мало. Треба хоча б дві ложити. Перший раз, звичайно, до цвітіння обробляють дванадцять грамів, але я до цвітіння обробляла фунгіцидами бордоською сумішшю, тому буду використовувати шість грамів на відро води, тобто два пакетики такі. І купила ще ось такий, таку борну кислоту. Борна кислота обов'язково потрібна для, особливо для полуниці, та взагалі для всіх культур. Дається десь від двох до чотирьох грамів на відро води. І бризкається по листику. Бризкається, можна бризкати, не бризкати, а лити з лієчки прямо на лист і під корінь, щоб вона попадала. Отаке ось стограмова така упаковка коштує тридцять чотири гривни. Набагато дешевше, ніж купувати у аптеці. Це стимулятор росту, тому використовуйте. І також купила плантафол, ось різний купила. Ось дивіться, різний для томатів і для огірків. Тепер дивимось, тут просто різні формули. Тут просто різні формули, ну, в смислі, різний, різні строки. <clears throat> Тому тут різні формули. А так, як подивитися, ось дивіться, одна таблиця і друга таблиця. Абсолютно все одинакове.
Абсолютно все одинакове. Тому це не дивіться на упаковці, що написано для томатів, чи для полуниці, чи для огірка. Дивіться на свою фазу розвитку і купляйте те, що вам треба: ріст плодів, чи початок вегетації, чи цвітіння, бутонізація, чи зав'язь. От в якій стадії, такими бризкайте. Головне, щоб оце оранжеве, оранжеве ділення було на тій фазі, яка вам потрібна. І ось купила ще таке, не застосовувала, такий ліку... комплексне добриво на основі гумату калію з мікроорганізмами. Попробую. Це комплексне добриво, а це захист саду і огороду. Чому таке добриво на це біо, біологічний препарат, який не шкодить ні для бджіл, ні для тварин, ні для людей. Оцей коштує Гуміфренд п'ятнадцять гривень, а оцей фітохел біологічний теж для біозахисту п'ятнадцять гривень. Це все безпечно для людей, це біопрепарати. Купила по одному, просто хочу попробувати, тому що треба пробувати різні препарати і, звичайно, біопрепарати при такій погоді, коли йдуть дощі, то, звичайно, то, звичайно, вони малоефективні. Ну, дождемося, скоро повинно прекратитися дощі і буде все добре. Сьогодні поклали кругом каплю. Тут я вже прополола своїм помощником, залишилося прополоти рядочки маточників. І зараз покажу, як почувається мій перчик. Ось дивіться, все гарно. У нас взагалі вже тепло, хорошо. Сьогодні було в нас двадцять два градуса. Ось так. І проклали кругом каплю по всім городі. Посадили картоплю сьогодні.
Так що сьогодні ми хорошо попрацювали. Ну і за сьогодні покажу вам, давно вже не була з вами в теплиці, покажу, яка там ягідка. Перша тепличка. Зараз подивимося, яка тут ягодка. Зайдемо трішки подольше. Так, ось яка ягідка вже. Єсть ось яка. Ось. Але ця ягідка трішки відстає від тієї, що в мене в тій теплиці. Тому що першогодка завжди буде раніше. Там уже ягодка біліє. А тут... Ой, зараз. Ось яка ягідка. Ну, це ще росте. Це ще росте ягідка. Ягоди багато. Зав'язується також клері. Зараз підемо в другу. Там набагато більша ягідка. Ну, там менше ягід. Тут ягід набагато більше. Тут урожай буде в рази більший. Прийшли ми в іншу теплицю і йдемо подольше від дверей. Вон яка вже ягодка. Тут ягодка набагато вже більша. Зараз покажу. Ось дивіться, у мене на руки. Думаю, через неділю, через тиждень вже будемо куштувати першу ягідку. Ой, що я бачу? Ось дивіться. <laughs> Перша ягідка почала розовіть. Це я ще не бачила. Бачите? <laughs> Ура! Це я тільки одну бачу. Ні, не одну. Ось іще. Перша ягідка вже почина розовіть. Да. Думаю, через тиждень вже будемо, будемо куштувати. Звичайно, та, яка починає розовіть, буде вже червона. Я думаю, через три-чотири дні вже буде червона взагалі.
Є, звичайно, кривувата ось койде. Ну, тому що опилення було не дуже. Були холодні у нас дні. Ну, нічого, прорвемося. І так, це е, я показую, що першогодка завжди е, перша починає стигнути. Як би там хтось не казав, теплиці одинакові. Ну, ця в мене трошки, ця в нас трошки нижча теплиця, та трішки вища. Ця стоїть більше в тіні. Ну, тут попадає сонце пізніше, ніж на ту теплицю. Та стоїть південніше, ніж ця. І тут у мене ягодка буде раніше, тому що тут першогодка. Ось томатики вже висаджені. Тут ще треба доложити каплі, бо не вистачає часу. <laughs> Не вистачає часу. І залишається ще прополка. Ну, зараз, зараз не встигаємо. Все не встигаємо, звичайно, тому що отакі вікна між теплими, гарними днями і дощем дуже маленькі. І хочеться встигнути усе. Тому, тому як-то так. Сьогодні ще посадила ось тут он чаморе рядочок. Ця чамора в мене буде трішки в тіні, полутінь. Тому що в мене ось там чамура росте, там вона на сонці, вона дуже печеться. Я її колись вирощувала там, де в мене малина росте, і там в мене була чамура. Так вона була дуже гарна і не пеклася. Тому я хочу тут попробувати. Тут сонце, звичайно, буває, але не весь день. Ми побачимо на результат, побачимо, що буде далі. Так що, як-то так, я дуже задоволена, що в мене вже починає буріть перші ягодки. Ну, звичайно, перші ягодки внукам. <laughs> Це, це понятно, перші ягодки внукам. І я завжди збираю першу ягодку, даю сусідам, даю діткам, які тут у нас близенько є, завжди пригощаю. Е, тому що жаліть не треба.
Е, треба робити добро, і воно до вас вернеться сторицею. Так що всього доброго, миру всім, до побачення!